Всім привіт! З вами Taras Shevchenko. Сьогодні я знаходжусь в U S A, штат Техас, недалеко від Х'юстона, на Мексиканському заливі. Е, Сьогодні я вам скажу, як я потрапив в США, розкажу пошагову інструкцію. Кому буде цікаво, подивіться. Е, Поставте лайк, підпишіться, бо останнє моє таке відео гайд е, про Англію, про візи набрала, набрало чотири тисячі переглядів, але підписок щось взагалі не, не прибавилося. Якщо вам подобається такий контент, то, будь ласка, підписуйтесь. Це для мене важливо. І так, як я потрапив до США? А, мій друг, е, українець, е, який працює в США, він легально отримує заробітну плату. Він зміг зробити мені запрошення як біженцю. Тобі ж я біженець по факту. Це не віза, ну, це як запрошення якесь, я не знаю. Е, Отримав я цей авто, authorization цей буквально за пару тижнів, як ми почали цим займатися. Приїхав я сюди для того, щоб працювати. У мене зараз контракт є. І я приїхав сюди тільки за роботу. Я би тут би не залишався, хоча країна дуже-дуже мені подобається. Що потрібно для того, щоб приїхати сюди? Перше, вам потрібно, щоб хтось знайомий, ваш там, я не знаю, друг, родич або ще хтось, може, на якихось форумах, я не знаю, чесно, я не буду казати, де вам шукати спонсора, але людина може вам е, зробити оцей, е, цей запрошення, це, я не знаю, як це правильно, ви, це не віза, от запрошення. Це запрошення. По цьому запрошенню ви можете перебувати на території Сполучених Штатів два роки. Вам одразу дається право на роботу, це форма I дев'яносто чотири, наскільки я пам'ятаю. І, і ви можете три місяці перед тим, як зробити постійний на час перебування вашого в U S A, ви можете зробити постійний work permit. Він робиться три місяці. Оці три місяці ви можете працювати. Що вам для цього потрібно? Блін, ще раз, я вже повторюю, сорян, тому що мислі путаються, я сам інформацію дуже мало знаю зараз. Що вам для цього потрібно? Спонсор, який зробить вам візу. Приїжджаєте ви сюди в США, проходите кордон. До речі, вам можуть, можуть відмовити в проходженні кордону. Були випадки, коли людей просто завертали і без пояснення причин просто відправляли обратно. Так от, що вам потрібно? Спонсор, коли ви прилетіли вже з США і потрапили на територію США, пройшли паспортний контроль, вам потрібно буде роздрукувати форму I дев'яносто чотири. Ця форма I дев'яносто чотири, так і набираєте в гуглі, роздрукувати I дев'яносто чотири. Є навіть відео, де дуже чарівна жінка розказує пошагово, як це зробити. Роздрукували цю форму, ідете і відкриваєте Social Security Number. Це я не знаю, як воно правильно, може, ваша страховка соціальна або ще якось, но без неї Е, ви не зможете не влаштуватися на роботу нікуди, тому що її кругом вимагають. Робиться вона, до речі, два тижні, ця Social Security Number. Не зможете відкрити банківський рахунок. Ну, по факту ви нічого, навіть е, work permit на два роки ви не зможете зробити без цього Social Security Number. Я виїжджаю на роботу по контракту е, на Аляску, я виїжджаю другого червня. Так от, я приїхав сюди в понеділок, це був у нас, ну, це понеділок, сьогодні у нас п'ятниця, по-моєму, двадцять шосте, от цей понеділок я приїхав на роботу о, в США. І приїхав я зарані, щоб е, зробити цей Social Security Number, тому що поки ви не перетнете кордон США, ви його не зможете подати всі документи. Так, що ще? Щас, ну, далі, далі буду по факту вам розказувати, як буду більше інформації дізнаватися, буду вам розказувати. Всім дякую. Е, і так, продовжимо. Е, коли ви приїхали в США, що вам робити? Я рекомендую вам до цього прогуглити всякі благодійні організації, їх дуже-дуже багато. Е, моїм друзям допомогла організація Catholic Charity, якщо я не помиляюсь. Вони зняли житло для моїх друзів на шість місяців. Тобто шість місяців мої, ну, мої друзі, вони не платили за житло, платили якусь частину, там, я не пам'ятаю, там то ли сто, то ли двісті доларів на місяць, я не, не пам'ятаю. Зараз е, ця програма працює, але тільки для е, людей, е, родин з дітьми. Я не буду розказувати плюси-мінуси, тому що, ну, в Х'юстоні це може бути по одному, в іншому місці по-другому. Е, Не думайте, це, що це благодійні якісь організації, хоч вони і пишуть, що вони типу благодійні, тому що е, по факту, ну, це бізнес. Їм е, уряд США виділяє гроші, і вони ці гроші, ну, якусь частину вони заробляють, щось, ну, коротше, це бізнес. От. Є ще е, організації, які дають гроші на перший час, наприклад, на, на те, щоб ви зняли житло. Є і такі організації. Е, є варіант нарватися, не знаю, на, на якихось е, шахраїв. Ну, ребят, ну це тут люди такі самі, як і в Європі, як і у нас, як кругом. Є і нормальні, ті, що дійсно допоможуть, а є такі, що на вас е, хочуть заробити грошей. Ну, все, все як везде. Ну, я от в Англії пожив, і я зрозумів, що люди кругом однакові. Тобто ми ідеалізували Європу, наприклад, і США ідеалізували, ну, ви зрозуміли, ідеалізуємо. Але по факту люди всі однакові. Тобто ж, ну, не надійтесь, що ви тут приїдете, і тут будуть якісь пісенні берега, там, що тут прям все круто-круто. Да, тут рівень життя набагато вищий, ніж у нас, це факт. І в Англії так само набагато. Це дуже класні країни, вони сучасні. Е, Тут люди мають інші проблеми, не такі, як у нас. І, ну, проблеми нам, нам там на кшталт, на кшталт там, куди поїхати відпочити або яку машину наступну купити, там, ну, типу такого. Хоча є різне. Я, я гадаю, що проблеми тут у людей такі самі, як і у нас, по факту. Просто не у всіх, і відсоток е, заможних людей тут набагато більше, ніж у нас. Так, що далі? Е, далі розкажу вам про роботу, куди я, куди я влаштовуюсь і як влаштувалися тут мої друзі, коли приїхали в США. Це буде наступна частина. Е, перед тим, як побалакати про роботу, поки не забув, розкажу про соціальну допомогу, яку тут отримують люди. Що по їжі? Якщо у вас дохід менше, якщо не помиляюсь, три тисячі доларів на родину буде, там хтось влаштується на роботу і так далі, то ви можете записуватися в фудбанки. Фудбанки – це такі благодійні організації, дійсно благодійні організації, куди ви приходите і вам просто видають продукти. Там м'ясо, ну все-все-все. По факту ви будете, якщо записатися в декілька фудбанків, фудбанків, ви будете купляти тільки там молоко, хліб там і так далі. Ну, такі, такі речі, які там не видають, бо там і м'ясо, і крупи, там видають типу все. Е, грошова допомога, ну от у мене друзі, чоловік, жінка і дитина, дванадцять років, от на них сімсот сорок баксів на місяць виділяють. двісті п'ятдесят на дорослого і сорок на дитину, якщо не помиляюсь. Ну, я, я можу помилятися, тому що е, я тільки недавно приїхав, я не знаю цього всього, це просто зі слів моїх друзів, тому що я сам не подаюсь на цю допомогу, я вже маю контракт на роботу і я на тижні просто улітаю працювати одразу. От, тому я не знаю е, всіх там деталей, цих подробностей, але знаю точно, що вони записувались в фудбанки, приходили, забирали продукти і все було нормально. Зараз я вам покажу квартиру за тисячу двісті баксів, яку моїм друзям е, на півроку зняла організація Catholic Charity. Отака квартира коштує тисячу двісті баксів на місяць і плюс комунальні ще десь двісті-триста доларів. Це зала. Отут от балкон. Така от кімната гостинна. Посудомийна машина, телевізор, електрична плита.
Тут уже в спальню. Це вважається е, one bedroom, типу тут одна спальня. Вот там от виходить спальня, оце вважається кабінет, але це теж може бути перероблено на спальню. Давайте подивимось. Бачите, маленька кімнатка така. Не дуже велика. Так. Отут от, е- зазвичай стоїть пральна машина, сушильна машина, бачите, виходи є всі. Е, но вона не йде сюди. Тобто от квартира от така, от, як вона є. Далі, якщо що, то ви вже самі все сюди купляєте, все обживаєтесь. Тут туалет з душем. Не знаю, видно вам нормально чи ні. Раковина. Всім привіт. Далі отака от спальня. Це і там гардеробна. Е, дивіться, це вважається, ну, типу як середня, мабуть, вартість е, квартири. Тут як воно взагалі відбувається? Якщо квартира знаходиться близько до школи, до нормальної школи, то ціна буде е, дорожча. Якщо школа, ну, галіма школа якась, я не знаю, там може кримінальний район якийсь або ще щось, то ціна на квартиру дійсно буде дешевша. Якщо школи нема взагалі поряд, то ціна буде ще дешевша. Ну, це вважається, тут поряд дуже класна школа, і за цього ціна тисяча двісті баксів. Це типа як комплекс, дивіться, зараз покажу. Це, умовно кажучи, комплекс. Тут є свій басейн, вони платять вартість, я так розумію, входить басейн. Ось з цієї сторони парковка, з іншої сторони, типу як сад, але вікна туди не виходять. Ну, там пальми, всяке таке. Да, парковка, якщо під, ви будете машину під дахом ставити, це плюс двадцять п'ять баксів на місяць. Але місць там теж небагато, і за цього виходить, що не у всіх вони є. Ну, як би таке житло. Контракт на півроку, але вам потрібно буде е, підтвердити ваші доходи. І ваші доходи вам не дадуть в оренду це житло, якщо у вас сімейний доход буде менше трьох з половиною тисяч баксів. Ну, типу, як і в Англії, що ви повинні підтвердити. От таке житло моїм друзям дали, оце житло моїм друзям дали на півроку. За півроку платила компанія, ну, Сполучені Штати, і через цю компанію. Тобі ж отак от.
Ну що, тепер давайте побалакаємо по роботі. Дивіться, е, робота тут є, але тут дуже великі відстані. Е, Чесно скажу, без машини тут, мабуть, майже нереально жити. Це не так, як в Англії. Тут транспорт, загальний транспорт ходить дуже-дуже плохо. От, е, робота, значить, типа як джоб-центр в Англії. Моїм друзям пропонували роботу, вони приїжджали, там ці рекрутери сиділи, типа як збори якісь. Їм пропонували роботу. От мій друг, він е, знайшов роботу, він колись займався кухнями, і його взяли в готель е, цим е, інженером. Ну, типу, знаєте, там лампочку підкрутити, там щось розетку підправити, ну, щоб в готелі все було добре. В його обов'язки входило там все це слідкувати за цим, за тим, щоб всі працювали. Їх було два українці там. Заробляв він п'ятнадцять баксів на день, на годину. На годину, да. З чистими це виходило приблизно дві тисячі вісімсот е, в місяць. Робота взагалі, він, ну, не втомлювався, робота була, в принципі, нормальна. А, деякі влаштовуються в готель прибирання. А, клінінг, так би мовити. Та я не знаю, яка там зарплата, ну там, по-моєму, щось теж біля п'ятнадцяти баксів, якщо я не помиляюсь, можу помилятися. Взагалі потрібна мова. Тут спілкуватися легше, ніж в Англії. Тут мова чистіша. Якось от я тут майже розмовляю, в Англії, ну, мені було дуже-дуже важко, тому що у кожного там британця свій акцент, тому що він з різних регіонів. А тут, в принципі, взагалі дуже чітко, дуже ясно. Ну, англійська, знаєте, як в фільмах ми бачимо, ти вроді все розумієш, отак само і тут. Е, все залежить по роботі, все залежить від того, які у вас вміння, які навички англійського. Тут е, всі двері вам відчинені. Тут, тут як, ну, в принципі, як і в Англії, це все те саме. Знаєш мову, якщо щось вмієш, якщо ти професіонал в своїй, в своїй справі в якоїсь там, то без питань ти тут будеш заробляти і буде, буде все нормально. Тому що тут, наприклад, людина там е, робила ремонти в Україні, і він каже: "Я за двадцять баксів я не пой- не піду тут працювати на годину". Ну, двадцять баксів — це дуже хороша зарплатня. Ну і він переїхав в інше місце і, е, я так розумію, влаштувався і десь вже там перетягнув родину і працює там, я так розумію, що, ну, не менше, ніж за двадцять баксів. І задоволений життям, все нормально в нього.
Е, Забув сказати, я їду працювати на Аляску. Я виїжджаю на, на цьому тижні. Е, обіцяють ну, таку непогану зарплатню, що я зможу відкладати хоч трошки грошей. От. Але про це все я вже напишу, запишу відос, уже коли я буду там хоча б місяць. Тобі ж вам доведеться трошки почекати, якщо вам цікава робота на Алясці. Ну, наскільки я знаю, гроші там дійсно, ну, такі достойні гроші. Тому якось так. Все, всім пока-пока. А, я е, записував відео дуже довго, тому якщо будуть питання, ви задавайте, я буду питати у своїх друзів, які тут прожили вже більше півроку. І, ну, буду відповідати, якщо це вам цікаво. Ну а так, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для мене. Е, якщо все сподобалося, тисніть палець догори, якщо не сподобалось, то дизлайк. От. З вами був Taras Shevchenko, США. Всім дякую за перегляди. Слава Україні! Все буде добре. Пока-пока.